Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що ви у мене є. На вулиці вівторок. Ха. Але яке число? одинадцяте листопада. Ой, добре, що хоч на телефоні показує число, а то би взагалі попутав дні і числа. Друзі, хто не підписався, ще запрошую підписатися. Пишіть мені якісь коментарі, бо щось, щось дуже-дуже-дуже не просувається канал. Ставте вподобайки. Вам не тяжко, а мені приємно. А, як бачите, сьогодні йду на роботу якраз вівторок і середа мої робочі дні. Що вам знімати, не знаю, але, але напевно, напевно, що? Напевно, подивлюся по галереї своїй. Може, ще десь якесь загублене відео знайду. Хто знає, коли зазняти. Ах, може, ще в жовтні або у вересні. Бо в мене така робота, що завжди телефон чимось зайнятий. І якимись фотографіями, і якимись відео. А то, якщо назнімаю, все залишається позаду. Але може щось знайду. Ну, вчорашнє є відео. Шипшина. Ще би можна і нарвати, ще не змерзла. Але коли, дивіться, яка шипшина. Але коли, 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 ще й дощ на нього поросів. Ну, але таке. У нас дощик учора, так можна сказати, що майже цілу ніч. По чуть-чуть, по чуть-чуть і наляпало. І наляпало мені на дорогу. Ех, що хочу сказати? Що хочу сказати? А, що є вчорашнє відео, але я не знаю, як вони тут стануть. Бо знімала я їх для Тіктоку, але закину сюди вам подивитися, що я вчора робила. Учора поміж дощ, трошки порошувало, але я мала роботу на городі.
Тому тут я оставлю, а ви собі будете вирішувати, дивитися, не дивитися. Але я вам все рівно дякую. Дякую, що ви є зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. Мирного всім неба, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Друзі, зараз розсаджую молоденькі гібіскуси. Дивіться, яка гарна коренева. На весну можна буде замовити. Не знаю, друзі, чи буде це видко, чи не буде. Але зараз побачимо, ще й рукавицю не можу скоро вдіти. Холодна дуже земля, дуже холодна і в рукавицях. Дивіться, який гарний корінь. Я це роблю ось так. Буде видно, не буде, не знаю. Оцей шпатель мене виручає. Самому тяжко знімати, але дуже хочу зафіксувати для історії і хочу, щоб ви підказали мені в коментарях, чи я правильно роблю, чи ні. Якби сказала, що сажу перший раз в життю, то не перший, але таким способом перший. Так що чекаю вас в коментарях підказати, чи я роблю правильно. Мені цю конструкцію кожен раз переносити незручно, тому буду, буде знімати, поки отако, поки не пройде час, хвилина. Так, тепер далі ще перегній сипати. Так, перегною у нас є достатньо, тому таким способом. От таким. Перший сорт, друзі, садила у рядочок на низ. Цей сорт хочу попробувати, сажу на горбику. Я думаю, що це буде краще, бо тут пухка земля. Так що я поїхала, а ви спостерігайте.
Це вже дуже далеко. Полуниця вже посаджена, один сорт. Між ними закладаємо рядочок малини полани. Надіємося на гарний урожай. Між рядками малини буде півтора метра, а між кущами буде п'ятдесят сантиметрів. Підкажіть в коментарях, правильно, неправильно. І в рядочки ще посипаємо перегною. Вітаю вас, друзі, на своїй новій сторіночці і хочу вам показати, що сьогодні роблю. Прикупила я саджанці полуниці сорту Бріла і полуниці сорту Зенга. Зенга, Зенгана, так. І що хочу сказати, задоволена дуже я саджанцями, дуже задоволена. Дивіться, яка гарна коренева. І тепер хочу показати, що роблю далі я. Дивіться, зробили рівочок, додала я перегною, бо трошки фінанси не маю на органічні, чи як то називається, на хімію. Я додала перегною і ось так зараз буду сажати. Озброїлася шпателем замість ножа і працюю.